Доброго дня, небо блакитне, доброго дня, сонце привітне, доброго дня нашій землі, доброго дня усім вам і мені. Доброго дня, малята! Я скучила за вами і дуже поспішала на наше заняття. І знаєте що? Мене чекала приємна несподіванка. До нас завітали гості. Хочете побачити їх? Добре. Малятка, хто це? Так, дітки, це хмаринка та сонечко. Ой, Хмаринко, що це ти робиш? Дітки, хмаринка закрила сонечко. Ви чуєте ці звуки? Що це? Так, розпочався дощик. А ви знаєте, якщо дощик довго йде на землю, то утворюються калюшки. А скажіть мені, ви любите стрибати по калюшках? Так, я знала, що всі малята люблять стрибати по калюшкам. І якщо у вас є гумові чобітки, парасолька, ви сміло можете йти в таку погоду на прогулянку, адже у природи немає поганої погоди. І сьогодні ми з вами будемо малювати капельки дощу. Але спершу підготуємо наші ручки. Показали всі мені свої долоньки. Показали, показали. Дощик, дощик, досить лить. Кап, кап, кап. Діточок малих мочить. Кап, кап, кап. Чуєш? Сонечко іде і тепло усім несе. Молодці, малята! Тепер можемо малювати. А малювати ми будемо ось такі краплинки. І саме цікаве, що малювати будемо нашими пальчиками. Для роботи нам ще потрібен аркуш паперу. Бачите, зображена на ньому хмаринка.
Фарба блакитного кольору і волога серветка, щоб в кінці роботи витерти пальчик. Отже, малеча, починаємо. Опускаємо кінчик пальчика у блакитну фарбу і прикладаємо до білого аркушу паперу. Іншою рукою можна притримувати наш аркуш. Забираємо пальчик, з'явилася краплинка. Прикладаємо пальчик, забираємо. Прикладаємо, забираємо. Малятка! Краплинки забрали майже всю фарбу з мого пальчика. Знову опускаємо пальчик у фарбу, прикладаємо до паперу, забираємо, прикладаємо, забираємо. Малятка, подивіться, які веселі гарні краплинки у нас з'являються. І таких краплинок можна зробити багато-багато за допомогою наших умілих пальчиків. Малятка. Подивіться, дітки. Ось, які вони гарні, веселі краплинки. А по закінченні роботи ми старанно витираємо наш пальчик. Дивіться, дітки, ніби пальчик і не бачив фарби. Отож, малеча, я думаю, вам сподобалося наше заняття. Тому кличте дорослих, нехай вам допоможуть і намалюєте такі самі краплинки. Чекаю ваших робіт у себе в вайбері. До побачення, малята! До скорих зустрічей!